Привіт, мене звати Юля, я коуч зі здорового способу життя, харчування та спортивний дієтолог. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як не боятися бути щасливими. Насправді це дуже поширена така ситуація, коли не начебто є приводи для того, щоб радіти, для того, щоб бути щасливими, але себе стримуєш, щоб начебто це все не пішло кудись, не зникло або не сталося навпаки щось погане. Це настільки поширена ситуація, що вчені, соціологи, психологи навіть розробили шкалу страху щастя. Коли ви пройдете перший раз цей тест, ви можете з'ясувати рівень своєї тривоги стосовно щастя. І через деякий час, коли ви зможете пропрацювати цю проблему, це питання, ви зможете пройти тест знову і з'ясувати, наскільки дійсно у вас відбувся прогрес. Взагалі тема такого страху щастя, вона дуже сильно пов'язана із питаннями харчування, оскільки коли блокуються будь-які емоції, то часто вони компенсуються їжею. Тому можуть бути компульсивні переїдання, заїдання тривоги тощо. Тому розібратися дійсно з цією ситуацією важливо, оскільки вона впливає не лише на самопочуття внутрішнє, але й і на стосунки з їжею. Для того, щоб працювати над проблемою, потрібно знати причини. І одна із таких причин, вона йде з дитинства. Якщо, наприклад, людині в дитинстві забороняли проявляти емоції, голосно розмовляти, балуватись тощо, то з часом реально блокуються емоції, і навіть будь-які емоції, і негативні, так звані, і позитивні, вони всі блокуються. І в результаті людина не може з'ясувати, як проявляти емоції щастя. І саме тому страшно проявляти радість, оскільки з дитинства якби людину навчили, що проявляти будь-які емоції, якось проявлятися в цьому суспільстві, це небезпечно. І це можна зрозуміти, оскільки, якщо історично подивитися, багато хто з нас виріс в Україні в радянські часи, коли поводитись якось не так, як всі, або там виділятися, це могло бути не лише там призвести до якихось там обговорень, засудження тощо, але й реально до якихось наслідків більш серйозних, ув'язнення або навіть знищення. Саме тому ось таке поводження, там, бути тихенькими, не виділятися, воно якби має під собою певні підстави, історичну таку підставу, проте на сьогоднішній день, звичайно, що це вже пережитки, і треба це розуміти, що це підсвідома програма, яку потрібно змінювати. Крім того, коли людина в древні часи людина поводилася дуже голосно або розмовляла голосно, то вона могла загинути від хижих тварин. І саме тому ось таке проявлення Проявлення емоцій, які можуть виражатися там у підвищенні тону або тощо, вони також блокувалися. І це теж така древня підсвідома програма, але вона все-таки теж має місце і на це треба зважати. Ще одна така причина страху щастя – це що можуть зглазити. Що якщо там ти проявляєш якісь свої позитивні емоції, свої досягнення або просто такий щасливий ходиш, одразу з'являються такі думки, що хтось зглазить, що станеться щось погане тощо. Це також одна із причин, це теж такий підсвідома програма, яка передається із покоління в покоління, має під собою певні такі культурні коріння культурне. А все, що пов'язане з якимись моментами, які передали нам батьки або інші старші родичі, вони дуже сильно вкоріняються і позбутися їх дуже важко. Це пов'язано із тим, що ось таке відторгнення таких ось програм родинних, вони також викликають почуття страху через те, що якщо ти це відторгуєш, це також страх смерті, оскільки якщо ти там не погоджуєшся з твоєю родиною, тебе можуть відторгнути і ти загинеш. Це також іде з часів древньої людини, і тому це також підсвідома програма, і нам дуже важко позбутися якихось негативних установок, які йдуть іще із дитинства і передаються, так би мовити, із покоління в покоління. Ще одна причина – це почуття провини, що вам добре, а комусь може бути погано. Ну, це дуже актуально теж наразі зараз. І це одна із таких причин, чому страшно бути щасливим. Ще одна причина – це коли людина звикла завжди подавляти свої емоції, завжди бути в такому поганому настрої, і дуже важко перелаштуватися і дійсно почувати себе щасливим, оскільки це певні зміни поведінки, це певна відповідальність, оскільки люди звикли тебе бачити, наприклад, похмурим, а тут ти виглядаєш по-іншому, і це може спровокувати якісь зайві запитання і вимагає певних пояснень. Тому простіше, ну, якби не проявляти емоції радості, подавляти їх і таким чином не викликати таких запитань. Це основні такі причини, вони реально можуть бути різними і у вас можуть бути якісь інші причини, але для того, щоб позбутися такого страху щастя, потрібно для початку зрозуміти, яка саме причина. Можливо, позаписувати автоматичні думки, які виникають, коли, наприклад, ви почуваєте себе щасливою людиною, і раптом починаються якісь такі думки, які вганяють в тривогу, нагнітають те, що щось обов'язково станеться погане, не потрібно бути щасливим тощо. То потрібно записати обов'язково ці автоматичні думки, щоб знати, як вони проявляють, як же діяти, як можна змінити ставлення до свого почуття щастя. Ну, по-перше, перестати вірити своїм думкам. Усі думки, які виникають в нашій голові, а більшість їх дійсно дуже часто негативна, вони не мають жодного обґрунтування. Це просто думки, якісь страхи, підсвідомі програми, які передаються з покоління в покоління. І просто можна так собі сказати, коли з'являються такі тривожні думки, що я не вірю вам.
Все, ось так однією фразою, оскільки коли ми кажемо, наприклад, навіть іншій людині, що ми їй не віримо, це дуже швидко зупиняє її подальші дії. Тут ще може спрацювати такий момент, коли ви аналітично підходите до таких думок і реально підраховуєте, так взявши листочок, скільки разів у вашому житті було так, що ви почувалися щасливою людиною і щось погане ставало. І скільки разів ви були щасливою людиною і нічого не відбувалося. Це як один із варіантів. Ще я вважаю дуже цікавою концепцію самовтілюваних пророцтв. Це коли людина певними своїми думками створює навколо себе емоційне таке коло, яке потім керує її діями, і в результаті цих дій дійсно наступають такі події, які вона начебто прогнозувала на початку. Тобто, насправді, лише наші думки, які провокують наші дії, вони і створюють ситуації навколо нас. Це поняття вивів ще в 1948 році соціолог Роберт Мертон. І до сих пір це поняття актуально. Тому, якщо вам цікаво, ви можете більш детально про нього дізнатися, поцікавитись і також акцентувати на цьому увагу і не робити таких пророцтв, які можуть в результаті завдяки лише вашим думкам та діям змоделювати певну ситуацію. Також ось такий страх бути щасливим – це певна звичка. Як і будь-яка звичка, її можна змінити. І мені в цьому плані дуже подобається підхід Бі Джей Фога. Він засновник поведінкової лабораторії Стенфордського університету. І він каже про те, що не треба змінювати звичку, потрібно змінювати поведінку стосовно цієї звички. Що саме він має на увазі? Ось, наприклад, якщо ми візьмемо цю ситуацію зі страхом бути щасливим. Наприклад, ви радієте чомусь і раптом з'являється думка: ой, якщо я радію, то точно станеться щось погане. І в цей момент потрібно, коли виникає ця думка, прив'язати якусь наступну дію, яка нейтралізує цю. Наприклад, з'являється думка: ой, я зараз радію, станеться щось погане, і в цей час подякувати, бути вдячним за щось хороше, що є в вашому житті. Наприклад, подумати про те, що там ви здорова людина, що у вас прекрасна родина, сім'я, там, друзі, знайомі тощо. Подякувати за будь-що, за прекрасну погоду, за якусь дрібничку. Оскільки коли ми такі негативні думки виникають, ми завжди в стані дефіциту. А коли ми вдячні, ми завжди в стані того, що в нас щось є, в стані наповненості. І тому це також може нейтралізувати думки. Тому, якщо підсумувати, то моя порада буде такою. По-перше, це не вірити своїм думкам. Прямо ось так казати собі: я не вірю вам. <laughs> Говорити зі своїми думками. Другий момент, який може бути, це завжди, коли виникають такі думки, Цю звичку продовжити якоюсь іншою дією, наприклад, практикою вдячності. Тобто виникла негативна думка, і ви одразу згадали про те, за що ви вдячні, що гарне в вашому житті. Також можна підійти аналітично до цієї ситуації і підрахувати дійсно, скільки моментів в вашому житті було таких, коли ви раділи і ставалося щось погане. І математично вирахувати, скільки було відповідно подій, які призвели до якоїсь ситуації негативної, і подій, які ні до чого не призвели, і просто ви були щасливою людиною, все було добре. Ось такі основні поради. Також я раджу пройти тест на виявлення шкали страху щастя для того, щоб на сьогоднішній день з'ясувати, на якому ви рівні знаходитесь цієї тривоги. І через деякий час, коли ви почнете працювати над цією ситуацією, виміряти, як змінилась ситуація. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Пока!